Як опасно таке робити. Друзі, вітаю! Знімав я в попередніх відео пастку, яку ми спробували робити. Це е, пастка сама простенька, з бутилки. В принципі, там ми поставили її. Ага, бач, неудачно обрізав, треба вище обрізати. Ладно, з цією розберемося, що робити. Значить, е, треба трохи далі. На другий день, буквально, як ми поставили ту пастку, вже чималенько ос було. Правда, мінус, що мух багато теж ловить ця пастка, але нічого страшного. І вже на другий день я побачив шершня, такого гарного дядька здорового. Тому зрозумів, що ці пастки досить таки нормально працюють, нормально себе показують, можна з ними працювати. Значить, привезли ми нашу всю пасіку вже, вже вона стоїть тут, де буде зимувати. І вирішив я поставити пасток, тому що дуже багато ос є на пасіці. Маю трошки, не пожалів, правда, <laughs> вино. Це я сам робив цьогорічне з вишні. Той раз у нас було таке поганеньке винце, ми налили. Також ось банка здула, дружина каже, фу, варення теж прокише. Ну, таку гадость люблять ці оси. Значить, цієї жидкості в бутилці має бути небагато, щоб оси могли топитися. Ну, десь, десь так буде добре. Так що таким чином робимо і заповнюємо наші пастки. Повторюся, що там, де перший раз ми спробували поставити цю пастку, досить таки добре вона себе показала, тому вирішили. Вчора сьогодні оглядав сім'ї, вже, дякувати Богу, всі сім'ї оглянув. Маємо вже сьогодні цукровий сироп. Будемо зараз ставити його. Як ставити, наливати. Сонце вже йде до заходу. Як вже повністю зайде, то тоді і розставимо, щоб бджілки нас не термошили, тому що, бачите, деякі сім'ї мусив накривати, ну, одну сім'ю накрив одіялом, тому що сильний напад. Взятку зараз як такого майже немає, ще трішки малина цвіте, щось вони, звісно, несуть, тому що з рамок, коли передивлявся, бачите, оси <laughs> ніби чувствують, з рамок, коли передивлявся, то тече рідкий сироп.
Але нічого, з Божою допомогою подивилися, гнізда скоротили. Ще будемо, звісно, на одну, на дві рамочки, дивлячись, як там вони себе покажуть, скорочувати. Але це буде вже десь всередині вересня. Опа-па. Так, дубль два. Знову ж таки, така сама ситуація вийшла у нас. Сильно далеко розрізав. Що ми можемо зробити? Отак, напевно, надріжемо. Кулібінством будемо займатися. Ось так. О, дивіться, гурток умілі ручки. <laughs> Зробили паз, буде працювати. Так само, певно, з цього і зробимо. Бачите, <laughs> рукастий чоловік. <laughs> Хто ж мене похвалить, як не я сам. Ось такі от справи. Так. Так, ну, майже, майже готово.
Ось ще одна.
Ще одну бутилочку дорізаємо. Вже зараз фактично у нас розпочався сезон двадцять двадцять три. <laughs> Ще до року двадцять третього ми не дожили. Я думаю, з Божою допомогою доживемо помаленьку. Але що це, що вже ось ця вся робота, яку ми зараз робимо, це вже робота на наступний рік фактично. Вже зараз ми працюємо для того, щоб...
О, вже пішли оси.
О, вже бачите, да, до речі. Цікаво, дружина підмітила, що вже вони чують. О, бачите, отакий паз зарізаю. Так, ось одразу показую помилку, хто буде робити. Горловинка має не доставати. Я трохи невдалі взяв пляшки, в мене є там краще. Треба, щоб десь отако горловинка була, але нічого страшного. Тому, щоб такого в нас не було, краще просто-напросто взяти і трошки вилити, щоб рідини було менше. Ось так, щоб горловинка в нас не діставала донизу.
Угу.
І не діставати вона має в ідеалі взагалі сантиметрів десь чотири мінімум, можна навіть більше. Ось тако хоча б, можна ще навіть, щоб більше горловина не діставала. Так, дивіться, ось фактично можна побачити.
Ще ми пастку навіть не поставили на місце, вже оси йдуть, вже вони запах чують. Ну, тобто вже можна бачити, що пастка працює. Зараз вони будуть шукати, як їм зайти глибше, розміститися, а ми тим часом ці пасточки розносимо по нашій пасіці. Вова посадив, тому що ми з сім'єю живемо в квартирі, не маємо місця, де поставити пасіку. Добрий чоловік нам дозволив в нього стати з нашими бешкетницями мухами. Так. Так, ось таким от чином розставили ми наші пастки. Ну і все. Будемо чекати результату. О, бачите, і на цю сім'ю йдуть вони. Ніяк не успокояться, треба теж щось накинути. Тому такі ось справи. Пастки працюють, буду бігти. Чи я, чи дружина, або дитина плаче. Всім дякую за увагу, миру і добра.